Нові платіжки за світло. Як міста посилюють власну енергонезалежність, обстріл летовища у Миргороді, вибори у Великій Британії, у Франції протести проти правих сил, прокинувся вулкан Етна, російські обстріли мирних. Наступні декілька хвилин детальніше про ці новини та події тижня, факти, аналітика, коментарі. Мене звати Антон Пшеничний і це підсумки на N V. Поїхали! Українці отримали платіжки з новими сумами. Це платіжки за світло, за електроенергію. Тариф змінився з першого червня цього року. Відповідно, це перші такі платіжки з оновленими цифрами, які підскочили майже вдвічі. Тепер за один кіловат платимо чотири гривні тридцять дві копійки. До цього, нагадаю, платили два шістдесят чотири. Пільги для дво- та тризонних лічильників зберігаються так само, як і окремі тарифи для будинків та квартир, які повністю опалюються електричним опаленням за рахунок енергетики, відповідно. Аналітики кажуть, що тарифи необхідно було підвищити, щоб була змога відремонтувати ті об'єкти, які були або частково знищені, або трохи пошкоджені. Саме на це і буде спрямовано основні кошти. Тримати ціну могли б хіба що за рахунок політичних балів, заради політичних балів, але тоді б населення, як кажуть фахівці, годинами б сиділо без світла. На що підуть гроші? Давайте послухаємо пояснення економіста Сергія Фурси.
Фішка в тому, що там було шалений рівень заборгованості, заборгованості, яку створював в тому числі Енергоатом, бо йому не платили. І зараз оці збільшення тарифу дозволить Енергоатому нарешті погасити свої борги. Ці гроші таким чином потраплять в систему, потраплять до Укренерго в результаті. Ну, тобто, да, вісім, там, величезну частину цих коштів після підвищення тарифу отримує Енергоатом. Але у Енергоатома є борги. І ці борги мають бути сплачені. І коли він сплатить ці борги, а зараз в нього грошей немає їх платити, да, тому що, знову ж таки, він продавав електроенергію по тарифу для населення в нуль. Тобто йому нічого не платили. Зараз він сплатить ці борги, і ці гроші прийдуть Укренерго. І Укренерго, державна компанія, знову ж таки, Укренерго, буде займатися ремонтом відновлення державних потужностей. Це також треба розуміти, що держава покриває там частину системи і всю систему, ну, частину виробництва, і всю, всю логістику електроенергії. І Укренерго буде це все відновлювати. І на це потрібні гроші. І це підвищення тарифів згенерує нам там приблизно там сорок-п'ятдесят мільярдів гривень.
в залежності там від споживання і так далі. І ці гроші зайдуть в систему і будуть спрямовані на відновлення.
За даними радника міністра енергетики Юрія Бойка, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України борги населення за електроенергію зросли на цілих сорок відсотків і зараз становлять вже понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Колосальна сума. Виходить, і от з цього виходить цікаве, що навіть за той, як ми можемо зараз сказати, дешевий тариф могли платити все ж таки не всі. І при цьому боржників найбільше у Києві та Київській області, на Дніпропетровщині та на Харківщині. Через російські атаки багато потужностей теплової та гідроенергетики були знищені або суттєво пошкоджені, вийшли якраз з ладу, і щоб компенсувати дефіцит, електроенергію почали відключати споживачам промисловим та споживачам приватним, тобто, тобто звичайним домогосподарствам, і почали купувати електроенергію за кордоном, що виявилося, звісно ж, дорожче, ніж споживати те, що вироблялося тут, всередині країни. Але якщо говорити про відключення електроенергії, про ці графіки, до яких ми, я думаю, вже поступово починаємо звикати, я хотів би цю гірку пігулку трохи підсолодити. З дев'ятого по двадцять четверте липня в усіх областях будуть змінені графіки відключень. Про це повідомляє Укренерго. Офіційна інформація: в кожній області в один, в один з днів протягом двох тижнів відключень не буде взагалі. В інші дні обмеження споживання будуть відповідно до тих графіків, які, я думаю, всі вже навіть встигли не лише дізнатися, а вже й вивчити. На екрані ви зараз можете побачити мапу з датами, в якому регіоні, в якому великому місті конкретно буде споживатися, буде подаватися електрика без обмежень. Ставте на паузу, дивіться, коли відсу-, коли відключення будуть відсутні саме у вашому регіоні. А зробити, зробити таку акцію вирішили для того, щоб провести вимірювання фактичного споживання в кожному окремому регіоні. Генератори, сонячні панелі, акумулятори та інше енергетичне обладнання має подешевшати. Профільний комітет схвалив скасування мита та податку на додану вартість для цих товарів. Це поки що законопроєкт, але перше важливо, що він пройшов профільний комітет, він був затверджений. Відповідно, зараз він відправляється до Верховної Ради, Ради і буде там проголосований народними депутатами, парламентарями і, зрештою, стане законом, і, зрештою, набуде е, сили. Я думаю, загалом такий процес може бути не швидкий, в принципі, та, щодо деяких законопроєктів він може навіть тривати роками. Але якщо ми говоримо про саме цей законопроєкт, я думаю, що в інтересах самих парламентарів схвалити його якомога швидше, а ми знаємо, що вони це можуть, коли це дуже необхідно. В даній ситуації це дуже і дуже Необхідно. Що це означатиме? По-перше, все необхідне обладнання при ввезенні не буде обкладатися митами, тобто воно вже буде приїжджати до України і буде коштувати дешевше, ніж воно коштувало до того. А також, коли великий постачальник буде купувати великі партії обладнання і продавати їх в роздріб, то ми, звичайні споживачі, вже не будемо сплачувати за ці товари П Д В, податок на додану вартість, відповідно, для нас також воно стане дешевше. Відповідно, два мита, два податки у нас відпадають, і зрештою будемо сподіватися, що ми це відчуємо, побачимо на вартості ось цих, ось цього обладнання, коли, звісно ж, закон набуде сили, саме стане законом, перетвориться з закону, з законопроєкту на закон. Це однозначно плюс, адже держава, на жаль, ніяк не встигне суто власними силами відновити усі пошкоджені або навіть знищені об'єкти енергогенерації, замінити їх чимось, тому треба активно готуватись до відключень на рівні областей, міст, сіл і навіть конкретних будинків чи конкретних квартир. Якщо ви ще не почали готуватися до такого, запасатися акумуля-, акумуляторами, генераторами чи ще чимось, чекали відповідний сигнал, то ось цей сигнал. До речі, Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», в ефірі Radio NV розповідав, як окремі міста вже встигли посилити власну енергонезалежність, тобто це цілком можливо на рівні міст, навіть областей, що б там не казали чиновники. Давайте послухаємо.
Нововолинськ, він просто поклав нові мережі в місто, зв'язавши свої котельні окремою високовольтною лінією, там десятикіловольтною. Старокостянтинів працює безпосередньо вже з міськими мережами, тобто в них на рівні теплокомуненерго розміщені когенераційні машини, котрі передають електроенергію в, безпосередньо в мережу міську, вони оплачують фактично за транспортування міської мережі власнику мереж обленерго. Такий самоподібний підхід має, наприклад, Хмельницький, який вже давно це зробив, і фактично більше того, комунальні підприємства в разі низької ціни на газ можуть генерувати електроенергію і продавати в ринок.
Як ще можна підготуватися до сезону холодів, до сезону можливих більш тривалих блекаутів? Ну, може спасти на думку ідея про те, що можна ще сильніше оптимізувати тих споживачів, яких от зараз намагаються оптимізувати. Це або бізнес, або приватні домогосподарства, квартири, будинки. Але от той же Святослав Павлюк каже про те, що саме в цьому сегменті все, що можна було оптимізувати, вже давно оптимізовано.
У нас половина електроенергії споживається саме підприємствами там критичної інфраструктури, тими, кого не можна відключати, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто Тих, кого відключають, там вже оптимізовувати немає що, там дуже мало що лишилося. Тому я би шукав резерв саме в тих, кого не відключають. Тобто, по можливості, це питання водоканалів, питання транспорту.
До речі, водоканали серед усіх комунальних структур, а водоканали, ми розуміємо, що це критична інфраструктура, є найбільшими серед комунальників споживачами електроенергії. І є деякі міста, які якраз займаються в першу чергу оптимізацією на таких об'єктах. Серед них, от, наприклад, Львів, там зменшили споживання на дванадцять-тринадцять відсотків, і оптимізацією займаються і інші міста, зокрема за допомогою сонячних панелей. На аеродромі Миргород росіяни, ймовірно, знищили пустушки. першого липня окупанти опублікували відео з розвідувального дрону, який фільмував летовище. В кадрі видно українські винищувачі, а вже за декілька секунд видно, як лунають, як відбуваються вибухи, як відбувається детонація, горіння і так далі. Окупанти хвалились, що знищили або пошкодили щонайменше шість бортів. Проте фахівець з авіації Анатолій Храпчинський наводить власні обґрунту, власне обґрунтування версії, що винищувачі не постраждали, адже існує протокол, за яким щойно з'являється загроза обстрілу чи удару по місцях дислокації винищувачів та інших літаків, гелікоптерів і так далі, то вся авіація здіймається у повітря, а не чекає того, коли ж все ж таки щось на аеродром прилетить.
Є питання щодо можливого ураження літаків, але це може бути або макет, або може недіючі літаки, які стояли довгий час або передислоковувалися для саме для таких е, рішень, для того, щоб ворог е, міг, ну так би мовити, цілити по макетах або е, уявних е, бойових цілях.
Але тут є інший момент. Опубліковане відео запустило іншу, не менш важливу дискусію про те, що про, про ворожі безпілотники, про те, що якщо говорити про той Орлан, ну, скоріш за все, це був Орлан, який кружляв над Миргородом, над летовищем, він, скоріш за все, кружляв там не одну годину. Кажуть, що він міг там перебувати до трьох годин. Він встиг зафіксувати цілі з усіх боків, він встиг передати координати, він встиг навести ворожий «Іскандер» та навіть зафільмувати ураження об'єктів, і які там перебували. Науковець Державного музею авіації Валерій Романенко в ефірі Radio NV пояснював, що, по-перше, таку ціль не так просто відстежити, але, в принципі, це можливо. Наші військові це вивчили, адже «Орлани» і подібні там «Суперкам», «Зала» і інші, вони залітали на територію України ще до повномасштабного вторгнення, тобто це не якась новинка, ми з цим вміємо працювати. Але є тут ще інший момент, що Коли ця ціль зафіксована, то її доволі складно збити, особливо в місцях, в регіонах, в точках, які насичені протиповітряною обороною, адже там запросто може виникнути так званий дружній вогонь.
Я просто бачу з точки зору офіцера протиповітряної оборони, як це виглядає, коли в зоні дії зенітно-ракетних комплексів теліпається в повітрі якийсь літак. Там дуже, дуже, дуже чітко потрібно нарізати зони, куди, в які зенітно-ракетні комплекси не мають взагалі, значить, дозволу стріляти, і зони для літака, куди він не може входити. Ну, просто влітати, да? Навіть якщо він переслідує і добиває якийсь безпілотник.
Ну, тоді виникає питання, що ж робити, якщо збивати не можна, виявляти можна, але що там, спостерігати, що робити загалом? Ну, загалом найкращий вихід зараз – це посилення протиповітряної оборони саме наземними комплексами, які зможуть працювати по всіх секторах і зможуть відпрацьовувати по будь-яких цілях. Тобто, умовно, ми маємо мати відповідні наземні комплекси, які будуть збивати такі от невеличкі цілі без витрати ракет, які дуже-дуже дорого можуть коштувати. І от Анатолій Храпчинський відзначає, що нині у нас є позитивні сигнали, позитивні новини від партнерів, одразу від декількох, а це неймовірно важливо на фоні того, що Україна вже незабаром має отримати винищувачі еф шістнадцять, про які ми говоримо вже дуже-дуже давно, але ну, сподіваємося, що вже незабаром, бо це незабаром, мені здається, вже трошки починає затягуватися. Якщо говорити про еф шістнадцять, то однозначно ми маємо посилювати П П О, тому що щойно вони з'являться на українських летовищах, в українському небі, то одразу стануть ціллю номер один для росіян.
Є зараз інформація щодо передачі Україні систем протиповітряної оборони з боку деяких країн західних партнерів. Є розмова щодо передачі вісьми систем протиповітряної оборони, які раніше виконували певні місії в Ізраїлі. Тобто ми кажемо про те, що є потреба в сильному посиленні наших сил протиповітряної оборони. І, як і зазначалося раніше, кількість таких систем, як «Петріот» або САМ-Ті, нам потрібно приблизно від семи до двадцяти п'яти одиниць. Це ми кажемо про комплекси. І знов-таки ці великі комплекси повинні бути захищені ще малими комплексами протиповітряної оборони.
Сподіваюся, що рішення наших партнерів щодо передачі протиповітряної оборони не будуть затягуватися, тому що якщо ми говоримо про П П О і те, що воно нам необхідне, ми не маємо на увазі лише еф шістнадцять, які треба захищати, а ми маємо на увазі звичайних мирних українців в мирних українських містах.
Вибори в Британії офіційно виграли лейбористи. Це означає, що Велика Британія отримає і нового прем'єр-міністра. Ним стане лідер лейбористів Кір Стармер. Чинний голова британського уряду Ріші Сунак визнав, що його консервативна партія програла. Тут він жодних скандалів, вибриків не влаштовував. Все справедливо. Він навіть подякував Стармеру, він йому зателефонував, щоб привітати його з перемогою. Також Сунак сказав про те, що вирушає до Лондона, де розповість більше про цей результат, перш ніж залишити посаду прем'єр-міністра, який він віддав всі свої сили. Посаду прем'єр-міністра Стармер, до речі, посів після аудієнції у британського короля, яка відбулася в день п'ятого липня, одразу після перемоги лейбористів. Зазначу, що лейбористи отримали свою перемогу вперше за останні чотирнадцять років. Як відомо, від початку війни Британія стала одним з найпотужніших партнерів України. Прем'єр-міністр Борис Джонсон та Ріші Сунак особисто відвідували Київ. Джонсон робив це неодноразово взагалі. Нещодавно британці, до речі, анонсували рекордно, рекордний пакет підтримки України, і це аж понад шістсот мільйонів доларів. Але, але, але тут є знову, але це було за Сунака. Що ж очікувати від Стармера? Та чи зміниться позиція британців щодо підтримки України? Давайте послухаємо думку журналіста «Голосу Америки», який працює у Лондоні, Богдана Цюпина з цього приводу.
Курс, так би мовити, на підтримку України не зміниться, стверджують лейбористи, і стверджують вустами, наприклад, і самого лідера. До речі, я припускаю, що для багатьох в Україні, можливо, непомітно минув візит Кіра Стармера до Києва, який відбувся минулого року у лютому. Кір Стармер був, очевидно, лідером опозиційної лейбористської партії. На, на його візит в Україну, напевне, не звертали такої великої уваги, як на приїзди глав держав, урядів чи якихось там великих, великих міжнародних організацій. Але Кір Стармер тоді зустрічався з українськими керівниками. Він також поїхав, він їздив в Бучу під Києвом, можна сказати, невдовзі після того, як, як українські території поблизу Києва були звільнені від російських загарбників. І сам на свої очі бачив, що таке найбільша війна у Європі з часів Другої світової війни. І е, знову ж таки нагадаю, що він сказав тоді, перебуваючи, перебуваючи в Києві, перебуваючи в Бучі, він сказав, що е, в Британії панує е, повна згода серед ключових політичних сил щодо того, що Україні треба допомагати оборонятися.
Він також заявив, що Росія повинна припинити агресію і повинна відповідати за злочини війни, за ті звірства, які Росія вчинила на українській території і, очевидно, чинить і зараз. І, до речі, не забуваємо, що Кір Стармер, він професійний юрист, міжнарод, фахівець міжнародного рівня, і ще тоді він наголошував на потребі міжнародного суду над Росією за злочини війни проти України.
Ну і наостанок зазначу, що офіційний підрахунок результатів за округами вже підтверджує, що лейбористи отримують триста двадцять вісім місць у Палаті громад. Це перевищує мінімальну більшість у триста двадцять шість мандатів, тобто у них є зараз більшість потрібна їм, щоб якраз і обирати власного прем'єра. Фашисти геть! У Франції спалахнули протести проти ультраправої партії Ле Пен. У Парижі на площі Республіки зібралися прихильники лівих сил. Мітинги почалися після того, як стало відомо, що за даними екзитполів на виборах перемагає ультраправа партія Національне об'єднання на чолі з Марін Ле Пен. Люди палили багаття, скандували гасла, метро працювало з обмеженнями, а на вулицях французької столиці з'явилися сотні правоохоронців, сотні поліцейських. Дипломат Ярослав Войтко вважає, що подібна реакція активної частки суспільства була абсолютно передбачуваною, а у Франції загалом попереду важкі часи.
Багато хто не хоче таких правих і або лівих екстремістських сил в політиці цієї країни. Поліція також передбачає те, що так само буде після другого туру виборів. Тому на Францію чекають неспокійні дні, місяці, може навіть і роки.
Екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін додав, що загалом ну, це нормальна ситуація, ми не маємо дивуватися, що хтось там обирає якісь партії, які нам можуть не подобатися, адже люди втомлюються від одних політиків, обирають інших, дуже часто вони обирають протилежний табір, умовно вони були прихильниками лівих, вони від них втомилися, не побачили якогось розвитку і вони перекидають свої прихильності на правих і навіть ультраправих. Звісно ж, варто пам'ятати про те, що люди голосують за програми, люди голосують за гасла, і люди в першу чергу голосують за ті тези, що стосуються внутрішньої політики. Ну і тут французи не зважають, звісно, на те, що, наприклад, ультраправі можуть ускладнювати підтримку, виділення підтримки України, чи гальмувати її, чи зменшувати її. Вони, звісно ж, дивляться на те, що важливіше для них – це, звісно, внутрішня політика. Тож нам треба адаптуватися і навчитись працювати із правими силами.
Не рахуватися з правами в Європі і у Франції, зокрема, неможливо. Це частина політичної нормальності, а не політичної ненормальності.
Ще один момент, ну, для нас це, звичайно, виклик, оскільки праві традиційно непрості для нас співрозмовники. Вони будуть впливати на рішення про виділення нам бюджетів і фінансових ресурсів, особливо на етапі передвступних переговорів, на швидкість і якість цих переговорів, на рішення щодо безпеки, на рішення щодо зброї і багато на що інше.
Ну і принагідно нагадаю, що другий тур виборів до французького парламенту відбудеться вже сьомого липня, тобто цієї неділі. Етна прокинулась на найвищому діючому вулкані Європи, що розташований на італійському острові Сицилія. Прокинувся один з найбільших кратерів. Він викинув назовні попіл, дим, а також велику кількість шматків розпеченої породи. І нинішнє виверження сталося, за словами очевидців, в одному з найбільших кратерів Етни під назвою Ворагін. Уточнюється, що він спав впродовж чотирьох років. Під час виверження люди чули гучні вибухові звуки, після чого з конуса посипались шматки розпеченої лави. Ну і тут варто згадати про сам вулкан, пара слів про нього. Його називає, його назва походить з арабської та у перекладі означає «гора вогню». Висота Етни складає три тисячі триста п'ятдесят сім метрів і, до речі, вона може змінюватись залежно від результатів вивержень та обвалів. У вулкана є від двохсот до чотирьох сотень бічних вулканічних кратерів. З них раз на кілька місяців викидається лава, і Етна входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. І вона так потужно прокидається приблизно раз на сто п'ятдесят років і прокидається настільки потужно, що виверження руйнує якесь найближче село. Останнє велике виверження Етни відбувалося у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. І наостанок ен ве висловлює співчуття, своє співчуття всім постраждалим і родинам мирних жертв російських окупантів. Тут варто зазначити ті точки, де і поранені, і жертви, на жаль, були цього тижня. Дніпро, Українськ, Херсон, Нікополь, Харків, Селидове, Червоний Маяк, Борова, Руська Лозова, Глушківка, Новогродівка, Полтавщина, Чернігівщина, Житомирщина. Російські окупанти вкотре обстрілюють мирних жителів, мирні міста і села і вкотре підтверджують, що Росія – терористична країна. Ну і це всі головні новини та події тижня, які я хотів згадати, про які я хотів згадати сьогодні, п'ятого липня. Мене звати Антон Пшеничний, це були підсумки на ен ве. Закликаю вас підписуватись на ютуб-канали, де з'являються ці, ці підсумки тижня. Це Video NV та Radio NV. Також не забудьте, будь ласка, ставити вподобайки і писати свої коментарі.